Пригоди починаються там, де закінчується асфальт. А для цього вам потрібен автомобіль, який безапеляційно, без жодних навіть секунд на роздуми вас приведе саме туди, коли ви прагнете. Всім привіт! З вами Лілія і для вас Renault Duster. Легендарний кросовер, історія якого почалась з дві тисячі десятого року і з кожним роком набирала все більше популярності у всьому світі. А вже в дві тисячі двадцятому році він визнаний найкращим автомобілем року. Повнопривідний красень, який здивує вас своєю прохідністю, своєю потужністю, своїми можливостями та комфортом. Легендарний наднадійний двигун, який здатний пройти півмільйона кілометрів без капремонту. Чугунний блок з чотирма циліндрами, з восьмиклапанною голівкою, з одним розподільним валом і системою живлення Common Rail. Півторалітровий турбодизель, агрегатований шестиступеневою механічною коробкою передач. Це поєднання тяговитості і економічності. Витрати палива у такого двигуна складають від чотирьох до шести літрів, і при його скромних апетитах він видає немало – сто десять кінських сил. І з крутним моментом двісті шістдесят ньютон-метрів. А з приводу салону мені також є що розказати. По-перше, тут дуже багато місця, зручно сидіти. У вас, крім цього, великий дисплей восьмидюймовий, уже з Apple CarPlay і Android Auto, з системою Bluetooth та навігацією. У вас тут уже не кондиціонер, а клімат.
Rest in peace to all the bitches that I ever slowly slaughtered.
Кліренс двісті десять міліметрів найкращий у класі. Укупі з шістнадцятидюймовими колесами дають таке поєднання комфорту і прохідності на дорозі, що ви просто полюбите цю машину як найкращу машину у світі. І зверніть увагу на кути заїзду і з'їзду, які відповідно складають тридцять і тридцять три градуси. А це вже неабияка заявка на таку прохідність, яка просто вражає. Багажне відділення об'ємом чотириста чотирнадцять літрів, а укупі зі складеними сидіннями складає тисячу сімсот сорок вісім літрів. Це дуже багато, і ви зможете сюди помістити як валізи, так і багато своїх речей для відпочинку.
Отже, друзі, підсумки. Автомобіль Renault Duster – улюбленець мільйонів. Автомобіль для справжніх господарів, без гендерного натяку. Не прогавте можливість придбати цей чудовий автомобіль з такими можливостями: надійний, потужний, економічний, який буде задовольняти всі ваші потреби як у господарстві, так і у подорожах. Автомобіль доступен у продаж як за готівку, так і по системі фінансування. У нас доступна система фінансування Renault Bonus. За нею ви можете заощадити шістдесят тисяч гривень і придбати цей автомобіль. Дайте волю свої емоції!
Knees and toes, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes, head, shoulders, knees and toes.